Окей.
Це спеціально.
Давай.
Головний спеціаліст відділу інфраструктури, архітектор ви. Так?
І що, це вам дозволяє бити військовослужбовців, поранених на 100-метрівці чи що?
Що? Ви що? Дзвони в поліцію, бля, зараз буде.
Так це ви? Так це ви?
Ми?
Ні, ви почали, ви штуркнули людину.
Так це ви? В смислі, ми почали?
Ви йшли і штуркнули таку просто собі, і тут починаєте, розумієте, розказувати.
Я ж тут?
Ви архітектор?
Окей, добре.
Дзвони в поліцію, зараз він завтра буде хер робити тут, бля.
Добре, добре.
Дзвони в поліцію.
Давайте.
Ні, ми собі давайте робіть те, що ви мені показували раніше.
Давайте, дзвоніть. Дзвоніть, дзвоніть. Які питання?
Що ви годні вдарити. Давай, давай.
Як ви розказуєте мені, похуй мені, де нахуй, блядь, військовослужбовцям, який поранений, блядь.
Дзвоніть. Дзвоніть. Ну добре, якби у вас є, дзвоніть.
Як ви говорите військовослужбовцям? У вас є повага до військовослужбовців? Скажіть, будь ласка.
Ні, у вас є?
Що є у нас?
У вас є, так дзвоніть.
Поліція?
Хто в нас є?
Так,
102, блядь.
Та взагалі-то в
так дзвоніть 102.
Пише 102.
державі є поліція, чи ви не знаєте про такий орган?
Давайте, дзвоніть. Ну так давайте.
І що ви зробите? До кого ви ще яку ви ще мені ксіву покажете?
Так дзвоніть.
Яку ще ви ксіву покажете перед тим, як
Що ви головний.
Для чого мені це показувати?
мене вдарите, шановний? Ну я не знаю, ви ж раніше.
Що ви головний.
Це що за... Це що за...
Ви щоб раніше мене вдарити, ви мені
Ви що, блядь, ви що?
Тихо, не батькайте, дивіться, я з вами спокійно говорю.
показували свою ксіву і казали, хто я такий, куди я піду. А ви хто такі? Ви що маєте до Збройних сил? Що ви собі дозволяєте, шановний? В центрі міста Івано-Франківська. О, я скажу, яке число сьогодні.
Хлопці, ви попали, блядь, просто. Ви собі навіть не уявляєте, як ви попали.
Питання нема.
Ви не матюкайтеся, я з вами спокійно спілкуюся.
Ні, я не... Я ж ви знаєте, ви ж...
Яке на сьогодні число?
Ми знаємо, га?
Яке сьогодні число?
9. Ні, через 10.
А година?
Я не знаю.
Єбать ви припухли.
Чим? Що ми військові чи що? Чи тим, що ви собі дозволяєте? Куди ви пішли?
Я завтра піду в мерію завтра вам.
Що у вас з ходьбою? Порушена ходьба? Яка година? Подивись на годинник.
Там пишуть.
Ні, у мене не пише. 19:37.
Ну.
10 червня 2025 року. Це супер.
Ну.
Класно. Дуже гарно. З вашої сторони.
Ну.
Військовослужбовцям хамити, пораненим, показувати посвідчення, бити і розказати, хто ми такі у центрі міста Івано-Франківська. Шановний, показувати посвідчення незрозуміле.
Ви собі навіть не уявляєте, що ви зараз зробили.
Ми?
Так.
Та ми що зробили?
Нічого.
Я вас зупинив, запитав.
За що?
За що ви мене вдарили?
Все? Тебе?
Я до вас на ви. Причому тут тебе? Ти що, блядь, мій колега чи хто? Хто ти такий, щоб ти мені тикати, шановний? Ким ти працюєш? Що ти наближаєшся до нього? Особистий простір, ще щось. Забув за таке чи що? Держслужбовець? На броні?
Куда ти? Що ти робиш, друже? Та ти собі три хоч. Що ти? Я не розумію вас, шановний. Де ви працюєте, що ви робите в цих структурах взагалі? Що ви собі дозволяєте? Ви за зовнішніми ознаками? Запах з роту, порушена ходьба. Ви в стані алкогольного. Ви мене там штовхнули, коли я фотографувався. Коли я до вас підійшов, мені показали посвідчення своє якесь коричневе, незрозуміле. І ви мені розказуєте, що у мене проблеми? Питань нема. Ми це обговоримо на вищому рівні, якщо вас це цікавить.
Добре?
І ви мені погрожуєте, що я завтра десь буду? На підставі чого? Що ви мене б'єте, це так має бути?
Вас?
Я військовослужбовець Збройних сил України з 2024 року на контракті служу, я поранений у січні 2025-го.
Добре?
І ви мені будете розказувати? Я контрактник, шановний, що ви собі дозволяєте? Я просто, ну,
Як він попав, це просто.
я попав? Добре. Кажіть далі, як я попав. Розкажіть те, що ви мені казали раніше.
Окей.
Куди ви йдете?
Хоча б ти мене знімав, я не можу.